Досить тяжким. Дуже хороша команда «Украгропром». Команда збалансована в всіх лініях, дисциплінована. От, і скажу чесно, що з такою командою важко було грати. Десь нам сьогодні, чесно скажу, пощастило. Чому? Тому що практично на другій хвилині ми відкрили рахунок. Зазвичай, як кажуть, ми починаємо неудачно, але сьогодні, як кажуть, можливо, настав той день, коли нам трошки удача повернулася лицем до нас. От, ми забили вчасно м'яч. І після цього, в принципі, вже контролювали ход ігри. Хлопці всі віддавались на цій ігрі, тому що було видно бажання, настрій хороший, самовіддача, тому що я вже говорив, що ми в боргу перед своїм вболівальником, тому що не могли на домашній арені перемогти. От, хоча мали хороші ігри, чесно скажу, і грали неудачно. От, а сьогодні, я кажу, просто десь трошки поталанило. І плюс самоотдача футболістів. Поле важке, ви бачили дощ. От, я думаю, що сьогодні правильно грали. І незважаючи на це, ми все-таки старалися грати в пас, комбінаційний футбол, і грали досить швидко, рухався м'яч сьогодні і швидко рухались футболісти під м'яч. Це саме основне, я думаю.
Будь ласка, запитання.
Пан Ігор сказали, що в Семенця контракт тільки до закінчення цього року. Ну, цієї частини сезону. Ви не жодних пропозицій Семенцю не робили?
І для того, щоб багато не говорили, я на слідуючу ігру принесу контракт Семенця, підписаний ним особисто, особисто підписаний ним. А після цього він взяв, продлив контракт з футбольним клубом «Тернопіль».
А, таки все-таки він лишився?
Я з ним розмовляв, тому що я мав повне моральне право вести переговори в березні місяці з ним. До його закінчення контракту лишалось там 3 чи 4 місяці, і ми з ним підписали контракт. Після того Бодя сказав, що в нього є друге бажання, він хоче лишитись в футбольному клубі «Тернопіль». Я, зважаючи на те, що футболіст так захотів, хоча я ще раз кажу, я міг підписати цей контракт і завірити професійній футбольній лізі, я цього не зробив. Чому? Тому що вважаю, футболіст добровільно сам повинен хотіти грати за футбольний клуб «Нива». Якщо він цього не хоче, насильно ми не будемо.
А тоді інше запитання. А скажіть, будь ласка, з наших місцевих вихованців є хтось з тих, що може поповнити «Ниву»?
Я вже неодноразово казав, що в Тернополі є ряд футболістів, які місцеві, які досить хорошо виглядають і могли би поповнити наші ряди. Ну, на превеликий жаль, я кажу, сьогодні так склалася ситуація, що два клуби грають в одному місті, і одні футболісти хочуть грати за Тернопіль, інші футболісти хочуть грати за Ниву. Це нормальне явище. Я сприймаю це як, ну, як закономірний процес. Чому ми повинні когось насилувати, там, умоляти, упрашувати і так далі? Футболіст сам добровільно повинен: або я хочу, або не хочу.
Ігор Петрович, а той же Петро Падло з Скарга чи він ще там в нього контракт ще. Ну скажіть, будь ласка.
Ні, ми з Батлом, скажу чесно, ми не розмовляли і не вели перемовини, тому що, ну, я думаю, що він вже, яка грає за збірну Казахстана.
Я вас дуже прошу. Ага.
Ми пишаємось нашим футболістом, нашим вихованцем тернопільського футболу. Я йому тільки бажаю удачі в Казахстані.
Скажіть, будь ласка, раніше ви говорили, що Ниві потрібно для хорошого футболу результату хороше якісне поле. Сьогодні гра була в болоті, і результат нарешті появився. Можливо, команді краще в болоті грати?
Ні, я скажу так, нашій команді дійсно потрібно хороше футбольне поле. Сьогодні, як ви бачили, м'яч не пригав. Одне діло, коли ми граємо на бетоні і м'яч пригає. І інше діло, коли м'яч передається і він не пригає. Ви розумієте, це велика різниця. Чому? Тому перші ігри, коли ми грали, цей м'яч потрібно було ловити вилкою. Сьогодні випав дощ, поле стало м'яке, вологе, і м'яч котився. Да, він важко котився, але при правильному розподілі сили цей м'яч все-таки доходив до партнера. І доходив іменно чітко, він не пригав, не знаєш, як його ловити. Розумієте, я за це говорив.
Скажіть, будь ласка, сьогодні дії Івашка. Він пішов майже в чистій формі.
Ну, він вийшов досить мало часу, чесно скажу. І Івашку також потрібен час. Я кажу, у нас є ряд футболістів, які влились в команду буквально там 3-4 тижні тому. Їм потрібен час для адаптації. Тим більше, що він позапрошлій грі отримав серйозну травму. І, чесно скажу, ми навіть не хотіли сьогодні його писати в заявку, але він сам попросився, каже: Петрович, я хоч на 5-10 хвилин, ну, чим зможу, допоможу команді. Тому що у нас дійсно виявилися такі серйозні кадрові проблеми. Я кажу, якщо взяти прошлий матч з Десною, у нас не грали ведучі футболісти. Загінай не грав, Шестаков не грав. Ільків на операції в Германії не буде вже грати. От, той же Івашко, який би, можливо, і поміг в Десні, ну, не міг грати, тому що в нього була дуже серйозна травма. Ще раз кажу, травма мужська і така, що не дай Бог нам, мужчинам, мати таку травму.
Ігор Петрович, але тако відверто, якщо можна для засобів масової інформації, от пан Загинайлов, так, тоді, коли ви його замінили в першому таймі наприкінці, склалося враження, що між вами і ним, як гравцем, було якесь непорозуміння. То, хоча ви перед тим казали, що він дуже талановитий гравець, то
Я і зараз це кажу.
між вами нема непорозуміння, він вилікує свою травму.
Я ще раз кажу, можу сказати одне єдине, що в нашій команді між тренерами, всіма тренерами, всім керівним складом, який працює сьогодні в футбольному клубі «Нива», і футболістами є просто прекрасні, чудові стосунки.
Ну, не перебивайте. Так.
Ще раз кажу, прекрасні, чудові стосунки.
Ви вже обговорили свої підлеглими?
Це, що я вимагаю дисципліну, порядок і організацію гри, я ще раз кажу, я від цього не відступлюсь і буду вимагати. Це точно те ж саме я вимагав від Загінайлова. Коли футболіст знизив до себе вимоги, І зразу пішла травма, зразу пішла травма.
То він таки знизив чи ні?
Я скажу, він знизив до себе вимоги, і зразу в нього він зразу отримав травму. В нього було...
Але непорозуміння між вами вже
Ні, нас і не було, я ще раз
Богдан
немає, так?
кажу.
А.
Іванович, тут не монолог, ще
Нас і не було.
Так, тепер ще останнє запитання. Наступний суперник, ми знаємо, це харківський Геліос, так?
можна сісти.
Команда, яка, в принципі, на тому рівні, що ваша команда. Ви ставите якусь іншу задачу, крім перемоги? Будь ласка, якщо.
Я ще раз кажу, ми взагалі не ставимо для команди інших задач, ніж перемога. Чому? Тому що глупо би виглядав тренер, якщо б він ставив інші задачі. Це перше. По-друге, що зараз для нас, тренерів, і от масажистів, лікарів, задача номер один – це відновити футболістів до гри з Геліосом. Чому? Тому що сьогодні вже от зараз вони прямо після гри їдуть в алігатор в басейн і будуть відновлюватися. Тому що часу для розкачки нема. Завтра буде легеньке утреннє заняття, післязавтра знову ж таки утреннє заняття. Тому ми матч і поставили в 19:00 для того, щоб було більше часу для адаптації футболістів. Тому що професійна футбольна ліга нам матч цей не перенесла на ті сроки, які ми хотіли. І нас поставили в такі сроки, що ми мусимо грати через 2 на третій день. Це для нашої команди, звичайно, важко, тому що ви бачили, яке футбольне поле важке. Але я думаю, що лікарі, масажисти, ми всі зробимо все для того, щоб команда відновилась до цієї гри.
Скажіть, будь ласка, що з Малишем? Його сьогодні не було.
В нього температура, я ж вже говорив, що в нас ряд футболістів, і Малиш в тому числі, і Білий сьогодні були температури. Якщо Малишу ми дозволили вдома лікуватись, то Білий, я кажу, вийшов сьогодні, у нього була температура 37,3, тому що обставини так стали, що потрібно було замінити, був удалений з поля Кікоть, і потрібно було усилити зону опорного півзахисника.
Юрій Петрович, ви сказали, що масажисти, лікарі, і ви в свою чергу поможете відновитись команді. Що з полем? Можливо, якісь рекомендації, то ж не ваше поле орендоване, що будете діяти, щоб, ну, тобто воно може перетворитися ще в гірше до того часу.
Може.
Так.
Оце наша біда, про це я вже і говорив неодноразово. Чому ми платимо за оренду поля гроші, і поле ніхто не буде готувати. Ви правильно сказали, ми будемо самі готувати це поле. І будемо просити і директора стадіону ходити до них, як той казав, кланяйтесь для того, щоб це поле привели до належного рівня. Чому? Тому що сьогодні перед нами грали дівчатка 15 років, і 3 години ми вже привезли каток, машину, і слава Богу, дощу не було, і ми катали сьогодні футбольне поле. Своїми зусиллями платили за каток і катали футбольне поле. Якщо не буде дощу, значить прийдеться те ж саме робити. Ні, значить будемо нанімати людей, будемо просити людей платити їм гроші, давати граблі, якусь землю завозити для того, щоб підрівняти ті от всі вибоїни, які є. І дай Бог, яка хоча б там день хорошої погоди, щоб знову ж вивести каток і його підкатати. Тому що якщо ми його залишимо в такому стані, як воно сьогодні є, то я собі не можу представити, як ми будемо грати на цьому футбольному полі. Але це не тільки для нас біда, це і для Тернополя біда. Чому? Тому що на тому футбольному полі грають практично всі.
Ігор Петрович, про рекомендації по наступному супернику. Ви хочете зараз команду прем'єр-ліги чи, можливо, більш прохідну команду, щоб повторити кращі досягнення Ниви в чвертьфінал Кубка України?
Я слухав виступ Івиша, він хоче Шахтар, а я хочу футбольний клуб Тернопіль. Нам не потрібно буде тратитись, не потрібно буде гроші тратити на поїздки, готелі, харчування.
Ну то
І тут вдома підготуємося і зіграємо хороший місобочок, як кажуть, хороший матч.
Ігор Петрович, оцініть дії центральних захисників.
Мені би було так зручніше, я думаю.
Були б раніше до них великі претензії сьогодні.
І сьогодні є деякі претензії. Чому? Тому що фактично в першому таймі при рахунку 1-0 не розібрались в епізоді, коли ігрок команди, один захисник проіграв, м'яч відскочив до ігрока атаки команди противника, і він носком пробив, хорошо, що Новак тоді виручив. От, практично оця одна помилка, яка була на протязі всього поєдинку. Єдине, що сьогодні вони молодці, грали більш надійно і, скажу чесно, трошки простіше. Якщо раніше ми собі дозволяли грати в пас, контролювати більше м'яч ззаді, то сьогодні вони грали трошки проще. Мабуть, тому що погода така, і, в принципі, була така установка на ігру. Ззаді грати просто і надійно.
Питання. Сьогодні не вся команда пішла дякувати фанатам. Якась конфронтація між командою і фанатами?
Ні, не конфронтація. Дехто із футболістів, чесно скажу, ну, себе погано почував. Я зразу кажу, що взяти Романюка, допустим, ще там в них і були температури в деяких футболістів. От, і в мокре в болоті, допустим, ясно, що не пішли.
Може, ми спутали фанатські трибуни, бо було з того боку там чи ні?
Хоча,
Ігор Петрович, а ви говорили про якісь зміни в підготовці, точніше в розминці. Щось було внесено, бо сьогодні був швидкий гол, і завдяки чому? Тобто ви вже змогли подолати ту проблему?
ну, сьогодні ми вийшли на 10 хвилин пізніше, якщо ви замітили, на розминку. Ми обично виходимо десь 25-28 хвилин на розминку. Сьогодні ми вийшли 35 хвилин на розминку і без 8 хвилин ми вже були в роздівалці. Чому? Тому що ясно, що плюс погодні умови нас заставили робити розминку швидко і ефективно. От. Чому? Тому що якщо раніше більше часу давали там на розтяжки, пробіжки, то сьогодні уменшили цю розминку, допустимо, в тому питанні, тому що був сильний дощ, щоб футболісти не простудили, щоб вони швидко підготовили свої мишці, от, і швидко, яка в роздівалці там попили гарячу чайку і вже могли вийти на футбольне поле.
Дякую.
Спасибі вам.